Чим заказали ми такі яйця інкубаційні, добавлю фотку зараз, як їх присилали, в які палеті великі. Крос R три A, по-моєму, називається, наскільки я пам'ятаю. Полтава інкубатор. Зараз будемо розпаковувати, дивитися і складати їх в інкубатор. Є в нас такий інкубатор Best п'ятсот, повністю автоматичний. Вже його запустили, бо рік не запускали, не користувалися. Будемо його загружати, відкриваємо яйця. Зараз побачимо, як вони доїхали. Ну, наче непогано. І яйця складаються, дві. Вони всі транспортуються. О, яйце побите є вже одне. Оце би в інкубаторі вже завонялося би за декілька днів. І це побите яйця це таке, напевно, поставили. Бо не зверху придушене, а на бік. По-любому. Так, складаються гострим кутиком донизу, тупішим, округлішим догори. Так, стоп. Дивіться, ось на цьому місці яйця більше не влазять по розміру сюди. Тут треба чимось підперти, закласти, щоб вони не калатали, коли інкубатор буде перевертатися. Коли буде переворот яєць. Щоб плотненько сиділи. Верхній ряд нормально вийшов, нижній ні. Зараз я знімаю, ставлю на низ. Ось так. Ще треба підкласти картонку ось сюди, так як сам лоток буде калатати по своєму місці. Загрузили ми інкубатор, ним помістилось вісім яєць цілих і п'ять прийшло яєць розбитих. Е- Наче, звісно, невеликий відсоток, жалко, що ті не поміщаються. Закриваємо і через двадцять один день будемо чекати курчат. Е, Ще через п'ять днів просвітимо яйця, побачимо, чи багато в яйцях е, є, чи з зародком, чи не з зародком. Коротше, через п'ять днів буде видно вже приблизно, який відсоток е, запліднених яєць. Все, дивіться наше відео.